Глядачі каналу UTV, переможного нам усім дня. Сьогодні будемо говорити про податки і про історичне збільшення податків в Україні, які на цьому тижні повинна проголосувати Верховна Рада. Сьогодні у нас 9 жовтня, тобто, можливо, сьогодні, можливо, завтра в остаточній редакції буде прийнято історичне збільшення податків, але частина з цих податків, вона вже вступить в силу з початку цього місяця. Про це сьогодні ми будемо говорити з Вікторією Слюсаренко. Вітаю вас, пані Вікторія.
Вітаю, вітаю наших глядачів.
Дякую, що завітали до нас в студію. Знаєте, таке от сразу же запитання до вас. Чи є така межа, за якою люди перестають сплачувати податки? Ви в попередній своїй програмі казали, що на сьогоднішній день оподаткування сягає 114%. За якою межею люди перестають сплачувати податки?
Це вже науково доведено. Артур Ляфер, він вивів свою криву, де після 35% люди перестають платити податки. Тобто неефективною стає людина, її заробітки і, відповідно, люди перестають платити. В Україні на сьогоднішній день вже якби ще в 2014 році була задекларована межа тінізації економіки понад 65%. От, офіційна була статистика, яка зараз зникла, тому що нікому не вигідно, щоб це було.
Вибачте, офіційна статистика, тобто державні інституції подають інформацію, що у нас сплачується, не сплачується.
Тінізація – це насправді такий термін, який включає в себе <clears throat> категорія така, уход взагалі частини економіки в тінь. Тобто це не тільки несплата податків, це недекларування доходів, відповідно, витрат. Тобто це те, що йде кудись і обходить. Тобто і економіка не може зникнути, бо природа економіки – це обмін реалізованою працею. Вона не може зникнути. Вона може просто не декларуватись державі, не показуватись. Оце і є тінізація. Тобто, коли ми говоримо про детінізацію або наповнення бюджету і збільшення надходжень до бюджету, то ми маємо говорити про те, що має відбутись детінізація, тобто рівень оподаткування має бути зменшений, система має стати прозорою і, відповідно, має бути обопільна відповідальність контролюючих органів і бізнесу, бо на сьогоднішній день бізнес потерпає від того, що його занадто багато контролюють, нараховують незаконні штрафні санкції і, відповідно, якщо навіть є рішення судів про те, що було щось незаконно нараховано, донараховано, перераховано, то Ті, котрі нараховують, ну, тобто фіскальні органи або контролюючі органи, які деколи навіть не за своїми повноваженнями це роблять, вони не несуть ніякої кримінальної відповідальності. Тому бізнес несе кримінальну відповідальність, а контролюючі органи ні.